За різними оцінками порахували, що перевищували доходи, могли перевищувати доходи державного бюджету в 2025 році на 68 млрд грн. 36 мільярдів – це тютюнова галузь, 23 мільярди гривень – це роздрібна торгівля та електронна комерція, 10 мільярдів гривень у сфері побутової електроніки, 2 мільярди гривень у сфері алкогольної продукції, 3 мільярди гривень у сфері провайдерів фіксованого доступу до мережі інтернет. Більша частина пов'язана безпосередньо з Міністерством фінансів. Це, до речі, розрахунки Американської торгівельної палати в Україні. Це поважна інституція, точно ви б мали довіряти. Тоді, або якщо ні, то ви хоч можете зазначити, що Американська торгівельна палата каже неправду і їх обрахунки не відповідають дійсності. Тому хотілося б зрозуміти, чому знову ми не бачимо цих грошей, чому виникає питання, а що буде далі, і чому ми просто задурно втрачаємо майже 70 мільярдів гривень.